Я і суспільство, якщо так згадувати конкретно, то я би сказав, що тут є певна ілюзія, що воюю тільки я, а насправді воюють всі. Всі, хто це дивиться, в Україні також воюють. Просто не активно, напевно. Але якщо це пояснити, є два види жаху. Є жах за себе і жах за інших. Якщо привести в приклад Майдан, коли всі дивились відео розстрілів на Майдану, там вся країна ревіла, плакала, сумувала, частина людей в ту ніч просто не могла це терпіти, там встала, почала щось робити, там палити машини міліції по всій Україні, там оточувати військові частини, по-різному було. Але частина людей йшла в емоції глибокі, частина в дію зразу. Аналогічно працює, коли є загроза життю в цілому, суспільству, не тільки нам, ми включаємо певний захист. І якщо говорити про близьких людей, є безпосередня загроза близькій людині. Це моя сім'я, яка знала, що я на війні, це люди, які мене люблять, мої друзі. Вони теж воювали в тому розумінні, що кожного дня вони бачили, піддавалися цим страхам, цим жахіттям по телебаченню, розуміли, тобто вони емоційно проживали це, вони фантазували це. Аналогічно інша частина суспільства, яка там масове волонтерство, ще інші речі, вони йшли, щоб не відчувати, що вони можуть щось зробити, вони щось боролися з цими страхами. Інші люди в окулярах собі рожевих і кажуть, що мене це не стосується, але це теж захист насправді. Ну, на мою думку. Потрібно просто пояснювати, і що це дає насправді, що в результаті. Я вертаюся додому як ветеран і спілкуюся з людьми, які рік боялись. Або кожен по-своєму насправді. Хтось соромиться від того, що він не пішов на фронт. Дуже маса чоловіків. Це теж проблема, тому що я переконував своїх друзів в тому, які там $300 давали в місяць на армію, там чи ще щось, що це те, що ти маєш робити, тому що нам нема чим заправити машину, особливо в 2014 році. І ти робиш, ну, ти воюєш таким чином. Роби це ж ти робиш. І з гідністю це сприймай, гідність. От. А вони соромляться чомусь. Тому що от є образ того, що якщо я автомат не тримав, то все, я не воював. Але насправді там тільки 20% армії на фронті, всі решта тил, забезпечення, снаряди крутять там і тому подібне. Треба бути тилом. І оце якраз, напевно, найбільша проблема і найбільша річ, з якою ми працюємо. Тобто і з ветеранами, з сім'ями і тому подібне, це поняття того, що я можу теж поділитися, що я переживав, і мені теж було непросто. І це поняття гідності. Того, що те, що я роблю, є гідним. Те, хто я є, мене треба вже сприймати по замовченню. Тому що те, як суспільство мене сприймає, як бідного хлопчика, який там ще й підстрелили його ні за що, ні про що, і всякі такі речі, я вертаюсь додому і мене починають жаліти. А це не окей для мене. Тому що я зробив свідоме рішення. Навіть якщо в нашій державі, навіть якщо ти отримав повістку, ти зробив свідоме рішення.
Це треба з гідністю сприймати. А людина, яка, уявіть собі, що людина вертається з фронту, і вона от має загострене відчуття. Оце, вона відчуває дуже загострено. Її сприймають всі як жертву, і це стає моїм сприйняттям також. Я сприймаю себе як жертву, тому що всі навколо мене так сприймають. Це перша проблема. Тобто ми працюємо з тим казати, не сприймайте ветерана як жертву, давайте їм стоп, кажіть, ні, ти тут не прав, там, боріться, ще там щось. Тому що це ж зразу бідненький, та треба пожаліти, там всі інші речі. І інше, це, напевно, почати насправді робота ще з рідними в тому плані, що, ну, як це тяжко не було, треба зрозуміти, що нова людина. І ти з нею знову познайомишся, і не факт, що ви разом будете, вам буде окей далі в тому, як було контактувати. І те, коли говорити, що там наша адаптація психологічно допомагає зберегти сім'ї, я би так не сказав. Чи ще якісь. Вона допомагає відчути себе, зробити правильний вибір і сказати собі, окей, тут я свідомий свого вибору, і я готовий працювати далі, щоб наново знайомитися з там своєю дружиною, себе новим, і ми продовжуємо наші стосунки. Чи тут я маю набрати більше дистанцію зі своїми батьками, тому що вони не хочуть мінятися або не можуть мінятися. І щоб мені було комфортно, мені треба відійти в бік. Ще якісь речі. І часто це, якщо це свідоме рішення, воно вже не таке болюче. От, і поняття вибору. Ми даємо вибір. Тобто в мене вже не є один варіант вернутися на війну, тому що я після свого поранення не бачив там інших варіантів, я не розумів, що мені тут робити, я вернувся на війну. І вже після того мене знайшли, я там пройшов свій тренінг, та, тобто, і зараз я тут. От, і цей вибір, насправді, це, напевно, найбільше, що робить нас вільними людьми і вертає нам нашу гідність. Тому що совєтський чоловік, він кориться, він особливо вибору не має, він хоче, щоб за нього все робили і немає відповідальності. А тут, вибачте, вже є відповідальність, є наслідки, є дії. І нам треба навчитися це приймати, навчитися бути з цим. Наслідками того, що ми там робили на війні, і з гідністю нести те, якими ми є, для того, щоб ширити ці принципи, я би сказав, тому що, я не знаю, як це сказати, війна – це дуже проста річ, насправді, і там чорний і білий світ, він дуже звабливий, насправді. Тим, що все є однозначно. А тут сім кольорів веселки. І дуже круто навчитися не тільки розумом відрізняти це і адаптуватися, ще й навчитися це відчувати. Та? Я думаю, що ми дуже добре вміємо цим ділитися, ну, це навчитися цим ділитися, що ми внутрішній свій орієнтир не будемо втрачати, якщо ми будемо завжди до себе прислухатися. І це та секретна здатність, як на мене, яку можна винести з будь-яких екстремальних подій, того, що якщо чути себе, то завжди зможеш з гідністю дивитися в очі іншим людям і приймати відповідальність за свої вчинки. Мені здається, що таких людей дуже бракує в нас.